Закарпатські митники виявили хитромудрі оборудки під час розмитнення шести вантажівок. Їх везли із-за кордону в Україну із неправомірним зменшенням розміру митних платежів на загальну суму понад чотири мільйони гривень. Порушниками виявились керівники підприємств та приватних фірм з різних регіонів України. Зокрема, один із фігурантів сплатив за вантажівку, рік виготовлення якої за документами зазначено дві тисячі шістнадцятий, всього сто сімдесят тисяч гривень. Насправді ж фура виготовлена у дві тисячі п'ятнадцятому році, і за неї необхідно було сплатити майже сімсот вісімдесят тисяч гривень митних платежів.
Аналогічні фінансові афери зі зменшення розміру митних платежів при імпорті ще п'яти вантажівок також підтвердилися після отримання офіційних відповідей на запити митниці від німецьких колег. Варто зазначити, що такі протиправні дії, спрямовані на ухилення від сплати митних платежів, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти відсотків несплаченої суми митних платежів.